Доброго ранку, малята! Вітаю вас на занятті з розвитку мовлення. Подивіться, до нас сьогодні залетіла синичка. Синичка, дітки, це одна з тих птахів, яка на зиму не полетіла у вирій, а залишилася зимувати разом з нами. Птахи, які зимують в наших краях, називаються зимуючими. Зараз запрошую вас у зимовий парк, щоб разом з Катрусею дізнатися про зимуючих птахів.
Привіт! А ти знаєш, як важко доводиться птахам узимку? Адже страшнішим за люті морози для них є голод. Я зараз тобі розповім, які птахи зимують в Україні і як вони добувають собі їжу. Синички. Синичка – велика трудівниця. Готуватись до зимового голоду вона починає ще весною або влітку. І до зими ця маленька пташечка може назбирати і сховати до 15 кілограмів насіння і зернят. Проте взимку не завжди їй вдається знайти схованку. Тому доводиться шукати їжу під снігом або харчуватися у годівничках. Снігурі. Як це не дивно звучить, але чим більші морози, тим спокійнішим виглядають снігурі. Зазвичай вони літають невеликими зграйками до 10 осіб. У люті морози снігурі сидять нерухомо і лише час від часу їдять яку-небудь ягідку чи насіння. Особливо полюбляють снігурі ягоди горобини. Горобчики. Хоча горобчики і невибагливі у виборі їжі, проте взимку ці маленькі сірі пташечки потребують допомоги людини. Харчуються горобчики насінням, зерном, хлібними крихтами. Тому підгодовуйте їх. Дятли. Цікаво спостерігати за зимівлею дятлів. Дятли можуть як відлітати у теплі краї, так і зимувати у рідних лісах. Зимують вони у дуплах, які самі й видовбують. Зазвичай дятли харчуються комахами, ягодами і насінням, але взимку їхній раціон значно звужується. Їх рятує насіння ялинових і соснових шишок.
Сойки. Ці красиві птахи теж завчасно готуються до зими. Раціон сойки дуже різноманітний: комахи, ягоди, насіння, зерно та горіхи. Але взимку вони харчуються переважно жолудями. Вони ще восени шукають жолуді і ховають у дуплах дерев та між коріннями. Завдяки хорошій пам'яті ці птахи з легкістю знаходять свої схованки. Щиглики. Ці птахи зимують на узліссі. Взимку переважно харчуються зерном, тому їх часто можна зустріти на подвір'ї будинків, які розташовані близько до лісосмуги. Ці птахи збираються у великі зграї, так їм легше пережити холод, харчуються також разом. Щиголь дуже співочий птах. Омелюхи. Ці птахи прилітають до нас в Україну з півночі, тайги та лісотундри. Живуть переважно у лісах, до населених пунктів не прилітають, тому їх можна побачити лише далеко від цивілізації. Годуються ягодами та омелею. Прилітають перші омелюхи до нас наприкінці листопада, на початку грудня. Зимують до середини квітня, початку травня. Потім відлітають назад на північ.
Ну а зараз, малята, любі хлопчики і милі дівчата, запрошую вас на веселу фізкульт-хвилинку.
Подивіться, подивіться всі ліворуч у цей час. Два пінгвіни вже танцюють новорічний викрутас. Закрутили крила джигу, залоскоче хвостик сніг. Ніжки розгойдали кригу і летить яскравий сміх. Ми танцюєм джигу снігу, назбираєм купу сміху. Ми танцюєм джигу снігу, джигу, юху! Ми танцюєм джигу снігу, назбираєм купу сміху. Ми танцюєм джигу снігу, джигу, юху!
Подивіться, подивіться всі праворуч у цей час. Два пінгвіни не спиняють новорічний викрутас. Закрутили крила джигу, залоскоче хвостик сніг. Ніжки розгойдали кригу і летить яскравий сміх. Ми танцюєм джигу снігу, назбираєм купу сміху. Ми танцюєм джигу снігу, джигу, юху! Ми танцюєм джигу снігу, назбираєм купу сміху. Ми танцюєм джигу снігу, джигу, юху! Ми танцюєм джигу снігу, назбираєм купу сміху. Ми танцюєм джигу снігу, джигу, юху! Ми танцюєм джигу снігу, назбираєм купу сміху. Ми танцюєм джигу снігу, джигу, юху!
Друзі, ви чуєте цей спів? Так співає синичка. Пропоную вам разом зі мною описати синичку за допомогою опорної схеми. Давайте спробуємо описати її за ось такою схемою. Почнемо з назви пташки. Це синичка. Де живе синичка? Дітки, синичка живе у лісі. Але з настанням холодів синичка підлітає близько до наших домівок у пошуку їжі. Яка пташечка за розміром? Якщо ми порівняємо синичку з іншими птахами, то синичка маленька. Колір. За забарвленням синичка має жовтенький животик з чорною смужечкою, чорну шапочку, біленькі щічки, сірі з чорним крила. Чим харчується синичка? Синичка харчується жучками, черв'ячками, мухами, різними видами насіння, зерняткам, яблучкам, грушами, ягодками. Також полюбляє крихти хліба і, як справжня українка, любить сало. Зимуюча чи перелітна ця пташечка? Дітки, це пташечка зимуюча.
В народі кажуть, що зима страшна не холодом, а голодом. Птахам, малята, дуже важко пережити люті морози і знайти собі їжу. Тож давайте не будемо байдужими, зробимо добру справу, разом з дорослими змайструємо годівнички для птахів. А зараз до побачення, до наступних зустрічей!